Електромонтери Дмитро та Андрій два роки тому перекваліфікувалися на дизайнерів. Зі стартовим капіталом у дві зарплати розпочали виробництво в'язаних шапок. Проблема виникла із пошуком подальшого фінансування. Своїх грошей обмаль, а кредити дають під великі відсотки. Тож хлопці презентували власний проект на краудфандинговому сайті Kickstarter. Зібрали гроші та створили модернові чоловічі аксесуари. Перші у світі – алюмінієві метелики.
Бабочки мы режем на лазерной установке, чистится, обрабатывается, переходит потом уже к швее, шьется передничок, резинка, фурнитура. И уже потом конечный итог, это уже упаковка, упаковывается и идет непосредственно уже к клиенту.
Розробники алюмінієвих краваток-метеликів одразу орієнтувалися на закордон. Кажуть, там більший і попит на цей товар, і платоспроможність громадян. Такі новомодні чоловічі аксесуари черкащан купують у двадцяти чотирьох країнах світу. Утім, лише півроку хлопці продають своїх метеликів на вітчизняному ринку. Причиною цьому була ситуація у країні.
Мы уже больше начали заниматься нашим рынком и то есть уже налаживаем здесь контакты, делаем рекламу. И люди все больше и больше с каждым днем о нас узнают.
За півтора року хлопці створили близько шестисот краваток-метеликів. Один такий виготовляють кілька днів, і всі етапи виробництва відбуваються у Черкасах. Найбільше моделей із алюмінію, однак є метелики зі шкіри та дерева. Продемонструвати алюмінієвий аксесуар розробники погоджуються на камеру. Крім метеликів, хлопці пропонують близько двадцяти різновидів шапок, в'язані різнокольорові гетри і тапці. Усе власного дизайну із урахуванням побажань клієнтів. Хоча, кажуть, зазвичай важко знайти якісний матеріал, відповідальних постачальників та працівників, а іноді бувають і проблеми зі збутом продукції. Та незважаючи на складнощі, зупинятися черкащани не збираються, бо мають плани і для закордонних, і для вітчизняних покупців.
В ближайшем времени мы хотим а, запустить очень крутые мужские браслеты. И сейчас сотрудничаем с мастерами, пытаемся развить нишу э, совсем, ну, другую от одежды, это э, декор.
А от мріють розробники алюмінієвих метеликів про відкриття першого в Черкасах шоуруму, хоча товари бренду вже представлені у більш ніж десяти українських шоурумах та в одному італійському. Дар'я Бунякіна, Черкаси для Молодь Плюс.